Той, який бачить, свідчить це і правдиве свідчення його. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня в описі до цього відео. Сьогодні слово про хрест. Євангеліє про страждання Ісуса Христа, про Його розп'яття. Але оскільки святкуємо свято Воздвиження Чесного Хреста, слово про хрест. Хрест як місце віднайдення гідності Божих дітей. Хрест як місце віднайдення свободи, яку людина втратила. Хрест як найвищий вияв любові. Тому ми йому поклоняємося. Таким хрест зробив Ісус Христос, тому що власною волею вийшов на цей хрест для того, щоб дарувати нам спасіння. Пам'ятай, що в житті кожної людини є хрест. Однак ми, християни, відрізняємося від тих, хто не вірять, що ми пробуємо ці хрести взяти і переходити з вірою. Така є мудрість Божа, яка нас навчає. Бо каже Христос: візьми свій хрест і йди за мною, тому що людина, яка йде за Христом, зі своїм хрестом, знає, що обов'язково дійде до Воскресіння. Є в цьому світі люди, для яких слово про хрест є глупота. Так от знає, апостол Павло каже, що сьогодні, якщо для людини слово про хрест, про Христа, про Бога є глупотою, така людина гине. Пам'ятай бути живим в цьому світі. Поклоняйся Христу. Не вір в забобони, що хрест не можна дарувати, що його не можна вішати в будинку. Він потрібен, тому що хрест – це знак любові, це знак радості, це знак миру і свободи. Переходь в своєму житті будь-які хрести, які ти маєш з гідністю, і дійдеш з Христом до Воскресіння.